Все? Так, Господарським судом Київської області продовжується розгляд справи номер дев'яносто три дев'яносто двадцять чотири дев'яносто п'ять шістнадцять за позовом ПАТ Банк фінанси та кредит до приватного акціонерного товариства «Росава», третя особа товариства з обмеженою відповідальністю «ВАЗ» про звернення стягнення на предмет застави. Склад суду суддя Ярцева. Хто у нас присутній в судовому засіданні? Позивач.
Особи вже встановлювалися в попередніх судових засіданнях і не змінилися. Хуторян Олександр Володимирович.
Прізвище, будь ласка, назвіть.
Хуторянець Олександр Володимирович, пред...
Я що думаєте, я всіх представників пам'ятаю?
Хуторянець Олександр Володимирович, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження.
Так, відповідач.
Е, Так. Е, Представник відповідача ПРАТ Росава, е, представник на підставі довірності Кокоша Адріан Григорович.
Так, а ви новий представник, так? Да?
Так, новий представник.
Так, на наступний раз візьміть, якщо будете ви завірену довіреність.
Да.
Так, зараз перевірю. Так, що у нас?
Представник відповідача ПРАТ Росава Поліщук Анатолій Анатолійович. Юрист адресу.
А ви були?
Да?
Як ваше ще раз прізвище?
Поліщук Анатолій Анатолійович.
А ваша довіреність... А, у вас ви, значить, ваша довіреність є.
Копія матеріалів справи я надав для огляду оригінал.
Я даже стілець. Так, ще раз. Заява або клопотання будуть?
Подав через канцелярію три клопотання про долучення виписок по кредитним договорам, по рахункам позичальників.
Дві, да?
дев'ятнадцятого числа подали.
Ні. Так, раз.
А как вот это вы подали, это Космош? Нет, это не Космош, значит, вы отдельно подали, потому что оно, ну, оно без сопроводительного.
Ні, там були заяви наші.
Заява есть.
Під кожний.
А как к нам это в программу попасть? Или оно было руку открылось, да?
Смотрите.
То есть это получается...
Вот именно.
э, Ага. А, все.
Там три екземпляри виписок по трьом договорам.
Да, есть экземпляр. Сідайте. А, так. Ще у нас надійшло клопотання.
Так, честь, представник відповідача також Андрій Григорович. Ми до початку засідання подали також три клопотання. Перше клопотання – заява про залучення в справі в якості третьої особи на стороні відповідача нерезидента компанії Premier European Capital Ltd та два клопотання про призначення експертизи. Перше про призначення.
Так, подождите, я вижу только ваши два клопотання. Призначення експертизи, проведення експертної оценки. Сейчас.
Так, ну і третє має бути про залучення третьої особи.
Ага, есть.
Щось, ну і враховуючи подання позивачем,
А я не могу понять, кого залучить просите?
Ваша честь, ми просимо залучити е, найбільшого акціонера е, ПРАТ «Росава», нерезидента компанії Premier European Capital Ltd, який належить дев'ять цілих вісімдесят дев'ять відсотків статутного капіталу е, відповідача. Загальна е, кількість акцій складає більш, більш ніж десять мільярдів і загальна номінальною вартістю більш ніж сто мільйонів гривень. І, е, відповідно, в даному, даній заяві ми обґрунтовуємо необхідність залучення даної особи в якості третьої особи без заяви на самостійну допомогу, враховуючи, що вирішення спору по суті і е,
Извините, пожалуйста, а можно поприсутствовать или мне слухач тоже?
А кто вам дал право нарушать порядок судебного заседания? Можно. Но вообще-то заседание уже начато.
Да, дякую, дякую.
В следующий раз будете присутствовать, если вовремя придете.
так, ваша честь. Ну і
Паспорт, пожалуйста, дайте.
необхідність залучення третьої особи ми обґрунтовуємо тим, що у випадку задоволення позовних вимог позивача та земельного стягнення на майно відповідача, відповідно, нерезидент як найбільший акціонер компанії, це відповідно вплине на його право, на його можливість брати участь в розподілі прибутку та одержувати відповідно прибуток від діяльності, від господарської діяльності ПРАТ «Росава», враховуючи, що земельне стягнення можливо буде здійснено на фактично те обладнання, яке використовується для виробництва продукції, відповідно, прибуток компанії дуже сильно Знизиться або взагалі буде відсутнім. Враховуючи це, акціонер з- е, заінтересований в тому, е, щоб е, суд виніс відповідне процесуальне рішення про відмову задоволення позову, адже за мова.
А остальные акционеры не заинтересованы?
Е, Звичайно, що заінтересовані, але е, ми е, взагалі е, просили би залучити найбільшого акціонера, не кожного.
Ну, меньше, да? А почему так? Ну, где это критерий? Математика точная наука.
Ну, враховуючи.
Почему, если он больше, то ему это интересно, а если они, у них меньше количество акций, то их не надо залучать, что у них уже интереса вообще никакого нет?
Ну, ні, з- інтерес дійсно є. Якщо необхідно, то можемо залучити всіх, в принципі, акціонерів.
Ну. Ні, я не вважаю, що необхідно, я не розумію вашу логіку. Чому тому необхідно, а цим не необхідно?
Е, ну,
Я розумію, чому, тому що це не резидент, ви потім будете просити, щоб я е, за правила конвенції застосовувала щодо повідомлення.
ні, честь, лише з логіки того, що він є найбільшим акціонером і він має право на найбільшу частку прибутку у даній, е, даній, даному підприємстві.
Так а чому найбільше, а не... А, а що, якщо право менше на частку, то це значить, що його взагалі немає?
Ні, воно є дійсно.
Ні. А скажіть, будь ласка, хто вам сказав, що у нас третьою особою фонд гарантування вкладів є? Чому ви його везде пишете?
М, Ну так мені по- повідомив попередній відповід... ну, попередній представник відповідача.
Що ж там?
Е, Попередній представник відповідача, який був в минулому, в минулих засіданнях, мені повідомив, що нібито ну, фонд є третьою особою. Можливо, я неправильно зрозумів або.
Третя особа у нас, мабуть, позивач, да, писав, коли з позовною заявою звертався. Проте треті особи – це ті особи, яких залучить суд. Суд в даному случаї, в даному випадку залучав в якості третьої особи тільки товариство з обмеженою відповідальністю Валса.
А.
Ніхто фонд гарантування вкладів фізичних осіб до участі у справі в якості третьої особи не залучав.
М, Добре, матиму на увазі.
Сідайте, так що ви тут подумали? А, вот я даже не читала, а вже вижу, що ви просите відкласти розгляд справи з урахуванням необхідного часу для повідомлення нерезидентов.
Мгм. Ну і шість.
Откуда я знала, что вы это напишете?
Ну, це є звичайна попередня частина для такого роду клопотань. Навіть якщо ми б залучали м, там не резидента, то також просили відкласти. І ваші враховуючи е, там подання позивачем клопотань, ну, виписок по рахунку, то ми б хотіли ознайомитися з їх е, змістом, відповідно.
У нас клопотання ще е, не неділю назад було подане, тиждень назад. Чому ви не ознайомлені?
Ну, ми не знали, що вони подали. Вони нас нам не повідомили про те, що клопотання подано. Ми просили би суд відкласти розгляд, дати можливість ознайомитися з цими виписками.
Так, так, значить, що, позивач, ваша думка з приводу заявленого клопотання про залучення третьої особи.
З приводу. Вважаю, що не підлягає задоволенню, оскільки це, е, коли підписував відповідач договори забезпечення, він прекрасно розумів наслідки з приводу таких договорів. Тому і з приводу, як вже озвучив суд, це призведе до значного затягування розгляду нашої справи. І Уже тривалий час, вже третє засідання, і тільки саме в даному засіданні відповідач вирішив таким шляхом от затягнути процес. Тому вважаємо, що відсутні правові підстави для задоволення і залучення даної організації по нашій справі. І клопотання необхідно відхилити.
Так, значить, розглянувши клопотання відповідача про залучення до участі у справі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача. Так. Компанії Прем'єр Європіан Capital Ltd. Суд відмовляє у його задоволенні. Так, наступне клопотання. Так, відповідач, будь ласка, озвучте у нас проведення експертної оцінки і експертиза.
Е, Ваша честь. Так, ваша честь, наступне клопотання — це клопотання про призначення е, судово-економічної експертизи е, в даній справі. Е, З матеріалів справи, як ми ознайомилися наш е, представник відповідача дванадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року, е, відповідно, відсутні е, будь-які е, первинні е, документи, е, первинні та первинні та облікові документи, відповідно на яких позивач стверджує, що грошова заборгованість е, є саме в тому розмірі, в якому вона, е, вона заявлена. Е, Дійсно, в матеріалах справи є розрахунок е, заборгованості, е, заборгованості <clears throat> товариства з обмеженою відповідальністю Валса, але відповідно будь-яких е, первинних е, бухгалтерських е, облікових документів е, до матеріалів справи додано не було, і відповідачу та третій особі надано.
Ну, вже ж є.
А?
Первинні бухгалтерські документи вже є.
Ну, вже є, вже є.
Ну.
Але враховуючи, що е, вони все ж таки е, були подані е, позивачем, то це, в принципі, е, злегшує нам е, завдання щодо проведення даної, даної експертизи та е, встановлення дійсної, е, дійсного розміру заб- заборгованості. Враховуючи, що позивач вже надав виписки, то е, це фактично і буде предметом для проведення е, судово-економічної експертизи та встановлення дійсного, дійсного розміру е, заборгованості.
Так, подождіть, а у вас що, сумніви якісь, що третя особа сплатила більше коштів? То ви ж коли, е, скажімо так, договір застави підписували, ви ж якось якимось чином розраховували, що у вас буде можливість перевірити стан е, заборгованості у разі її наявності?
Так. Так, ваша честь, е, ну, ми це розуміли, але на даний час, враховуючи заявлений розмір е, заборгованості, ми е, не можемо їх перевірити без даних, без даних виписок. Е, Я розумію, але фактично сторона їх не бачила, відповідач з ними не ознайомлений.
Так є уже виписки.
Е, Це перше.
Тобто зараз ви ще не підтримуєте клопотання про проведення експертизи, тому що ви не ознайомились з виписками, тому що, мабуть, у разі їх ознайомлення вам може не буде потрібна експертиза.
Мгм. Можливо, так, ваша честь.
Ну, тоді нам, ну, скажімо так, нет сенсу його зараз розглядати. А що у нас за клопотання про проведення експертної оцінки?
<clears throat> Е, Ну, е, Так, ну це будуть проводити е, експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Хто її проводити буде?
Е, так, ну, враховуючи, що на момент підписання договору застави сторонам було визначений, е, була визначена відповідна ціна заставленого е, майна, враховуючи, що договори були підписані в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому роками, е, дійсно, ну, їхня фактична вартість вона змінилася або в бік зменшення, або в бік е, в сторону зменшення, або збільшення. І, відповідно, за умови задоволення позовних вимог буде незрозуміло, в якій частині дане заставлене майно спів, є співмірним щодо заявлених позовних вимог по стягненню заборгованості. Тобто, якщо розмір...
Я не розумію фразу, в якій частині, в якій частині буде співрозмірно. А, скажімо так, що значить, де вимога про те в законі, що воно має бути співрозмірне?
Тобто... Угу.
Якщо заставлене майно буде, вартість реалізованого заставного майна буде перевищувати вартість зобов'язання, то різниця повертається.
Так. Так, я розумію, честь, але...
Ну, так навіщо нам встановлювати розмір співрозмірності? Чи не розмір, а співрозмірність? А якщо її не хватить, то хоча б за, і части, за, за рахунок реалізації частини майна позивач задовольнить хоча б частину своїх вимог.
Угу. Угу.
Тобто тут законом такої вимоги, як те, що вартість майна має бути співрозмірна з заявленим вимогам, взагалі закон такого не містить.
Угу. Ну, я щодо цього можу лише навести пункт сорок перший постанови Пленуму Вищого спеціалізованого суду України, в якому вказано, що при вирішенні спору про звернення стягнення на предмет іпотеки суд має дати оцінку співмірності суми заборгованості за кредитом та вартості іпотечного вартості іпотечного майна.
Ну, у нас же не іпотечне майно.
Я розумію, я, ну, це,
Це було іпотечне майно, комплекс какой-то, то там можно о чем-то говорить. А тут что?
я вважаю, що на даному етапі проведення оцінки заставленого майна є дійсно необхідним, враховуючи, що це матиме вплив на подальше вирішення спору.
Позивач, ваша думка.
Наша думка, що клопотання не підлягає задоволенню з тих підстав, що під час укладення договорів застави сторонами була погоджена вартість цього предмету. І також в договорах застави відсутні будь-які застереження, що у випадку порушення е, умов кредитного договору чи непогашення заборгованості і при зверненні стягнення на предмет застави має бути нова бути якась оцінка. Тобто сторонами вже було погоджено її вартість, і тому е, банк зазначає саме її в позовній заяві і тому не вважає, що є належне обґрунтування з приводу даного клопотання, і його необхідно відхилити.
Ясно, хорошо. Так, добре, значить, Що стосується суті справи, є якісь ще пояснення по суті чи ні?
Я хотів би просто така маленька ремарка, що в нашому виписках по рахунках вони здійснені точно так, як по розрахунку, щоб було легше суду встановлювати, чи справді та сума була видана і вона відображена в виписі, і та сума, яка була погашена, вона також відображена. Це там просто що до відома, що там все дуже просто зараз знаходиться. Для перевірки суми, яка, можливо, відповідач заперечить, що там не погоджується суми боргу, чи є якісь платежі. І крім того, відповідачі не надали, не надали суду жодного доказу про те, що якась сума не врахована, хоча представник на минуле попереднє засідання ознайомився з матеріалами. І також не надали свій контррозрахунок з приводу наявної суми заборгованості. Тому ми вважаємо, що позовні вимоги обґрунтовані і підлягають задоволенню.
Ваша честь, Ну, ми не надали наш контррозрахунок, враховуючи, що ми не, не, відповідно ознайомлені з виписками, які були надані лише в даному судовому засіданні.
Да.
І враховуючи е, ознайомлення з, дан- з даними виписками, що- про що просили би суд е, надати нам право в найближчий час, ми надамо наш контррозрахунок, який або буде слід подати, або не буде слід подати з контррозрахунком, який був е, наданий е, позивачем. Ну, ваша честь, звертаємо увагу, що там буквально е, одного тижня нам буде досталь, досталь для того, щоб ознайомитися і надати контррозрахунок. Дякую.
Покажите мне, пожалуйста. Так, ну у нас, на жаль, срок розгляду справи закінчується четвертого десятого. То, я так розумію, що цього часу мало, та і у нас буде належному повідомлення Росави
Можемо ще надати заяву про продовження розгляду позову.
Так. Ну, якщо ви не заперечуєте, то я думаю, що буде цікаво.
Так, звичайно, підтримую.
Так, значить, шановні, розгляд справи відкладається до одинадцятого жовтня на одинадцять п'ятдесят.
Одиннадцать пятьдесят? Еще раз.
одиннадцать пятьдесят.
одиннадцать пятьдесят.
Вы сейчас распишетесь. Возьмите документы.
одиннадцатого жовтня.
Одиннадцатое, одиннадцать пятьдесят.
Десятое, одиннадцатое,
Одиннадцатого.
одиннадцатое десятое, одиннадцать пятьдесят.
Закинь, чтоб я пометила.
Видеооператор, вы кого представляете?
Я являюсь кредитором банка «Финансы и кредит».
Так вот от того, что вы будете вести съемку, вы не ускорите процесс возвращения денег в банк.
А ссылочку там будуть писати так. В принципі, суд
Вы меня только отвлекаете. Зачем вы это делаете, я не могу понять.
Э, э,
Вы что, заинтересованы, чтобы я это дольше слушала?
Нет.
Ну так и вы и способствуете этому. Вот я бы сейчас еще сидела бы в расчетах копалась.
По- Поэтому я, поэтому я, в принципе, и не заявлял только что ходатайство о вхождении треть, устное, о вхождении третьим лицом в данный процесс.
Я не собираюсь с вами этого обсуждать. Я вам говорю, вы можете снимать, это ваше право.
Да. Да, хорошо.
Но это будет только дольше.